Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні у нас буде цікавий, глибокий тематичний таро-розклад на стосунки. Ми подивимося перспективи ваших стосунків з партнером і чим взагалі являються ваші стосунки. Якщо ви зараз на порозі вибору або не знаєте, що робити, то цей розклад саме для вас. Якщо ці стосунки здаються для вас доленосними, але водночас незрозумілими, якщо ви в цьому спізнаєте себе, то залишайтеся зі мною і дивіться це відео до кінця. Давайте подивимося разом, що скажуть карти Таро про ваші стосунки. Яка перспектива ваших стосунків? У нас сьогодні буде з вами три варіанти карт. Обираєте лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серці. Це в нас буде перший варіант карт. Це в нас буде другий варіант карт. І це в нас буде третій варіант карт. Обирайте лише один варіант і давайте будемо дивитися. Якщо готові, давайте відкривати карти. Перший варіант. Що хочеться сказати? Тут у нас вийшла карта диявола, рицарь кубків і п'ятірка пентаклів. Ці стосунки, вони немов вогонь, який і гріє, і в той же час і обпалює вас. Карта диявола вказує на сильну тілесну і психологічну прив'язаність. Ви ніби зациклені один на одному. Можливо, стосунки почались пристрасно, емоційно, як магнітне якесь притягання. Рицарь кубків, так, це романтика, красиві якісь слова, якісь обіцянки. Але ж партнер часто живе у світі мрії, не завжди здатен витримати випробування реальністю. Тобто ваш партнер, можливо, дає надію, але не дає якоїсь стабільності. П'ятірка пентаклів. Про що говорить ця карта? Карта холоду. В ній є відчуття покинутості, навіть якщо ви знаходитесь поруч один з одним. Може бути така ситуація, коли один віддає все, а інший лише бере або зникає, коли важко. Якщо дивитися на перспективу стосунків, то якщо не працювати над внутрішніми якимись травмами, то стосунки залишаться токсичними, і це буде такий токсичний цикл болю, примирення, знову болю. Але ж, якщо хтось один із вас виросте над своїм страхом втрати, то все може змінитися. І якщо перший варіант відгукнувся, пиши в коментарях «Я звільняюсь від ілюзії». Давайте відкривати другий варіант карт.
Хто обрав другий варіант карт? Про що говорять ці карти? Карта імператриці, двійка кубків і карта зірки. Хочеться відразу сказати, що ці стосунки мають благословення вищих сил. Зірка вказує на надії, глибокий душевний зв'язок, який навіть відстань не зруйнує. Ви знаходитесь в гармонії один з одним, з собою і з партнером. Також ви надихаєте один одного. Після складного періоду у ваше життя прийшов саме той, хто несе світло. Двійка кубків вказує на душевні взаємності, щирості, партнерство. Це як дзеркало. Те, що ви даєте, вам повертається. Тут взаємне тяжіння, вміння чути і підтримувати. Карта імператриці у другому варіанті вказує на те, що ви для свого партнера уособлення жіночої сили, турботи, краси. Це не про кохання, а саме про шанування. Ці стосунки можуть перейти на глибший рівень, сімейність, народження чогось нового. Це може бути дитина, спільна справа, новий якийсь етап розвитку ваших стосунків. Як на перспективу, якщо ви обидва будете готові вкладати в цей зв'язок не лише серце, але і дію, то вас чекає зростання і стабільність. Якщо для вас відгукнувся другий варіант карт, напишіть в коментарях «Я вірю в нас». І давайте будемо відкривати з вами третій варіант карт. Хто обрав третій варіант карт? Що зараз на даний момент в стосунках? Які перспективи стосунків? У нас вийшли тут в третьому варіанті сімка мечів, вежа і карта повішаного. Що хочеться сказати? Це стосунки, які вчать вас через біль. Карта повішеного – це карта застою, щось зависло в повітрі. Ні вперед, ні назад. Можливо, один із вас жертвує собою, чекає, мовчить, терпить, але задля чого ви самі собі не можете дати відповіді. Сімка мечів – це карта чогось прихованого. Тут можуть бути маніпуляції, нечесність, якісь невисловлені емоції, навіть третя сторона в ваших стосунках. Один із вас уникає якоїсь відповідальності або просто не говорить правди. Карта вежі, вона говорить про неминучі зміни. Це може бути раптова болюча якась зміна. Ви до неї не будете готові до цієї зміни. Але вона звільняє вас в той же ж момент. Те, що побудоване на ілюзії, буде зруйноване, щоб дати місце чомусь справжньому і новому. Якщо дивитися на перспективи стосунків, то що хочеться сказати? Якщо не змінити патерни, то вибух буде неминучим. Але саме через цей руйнівний досвід ви отримаєте свободу, прозріння, силу, яку навіть не очікуєте від самої себе. І, можливо, саме тоді вам відкриється шлях до нової якоїсь гідної любові, тієї любові, яку ви заслуговуєте, якої ви хочете дійсно. Якщо вам відгукнувся третій варіант, напишіть в коментарях «Я обираю себе». В кожній карті не вирок, а можливість змінити шлях. Якщо ви хочете отримати особисте послання, напишіть свій варіант в коментарях. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові розклади. З вами була я, Ірина Таро. Я допоможу вам побачити, де ваше серце дійсно вдома. Якщо ви бажаєте отримати індивідуальний розгорнутий розклад, записуйтесь на особисті консультації. Посилання, через які ви можете до мене записатися, буде під описом до цього відео. Всі мої контакти, робочі сторінки у Facebook, мої спільноти в соціальних мережах, все буде там. Якщо ви хочете ознайомитися більш детально з моїми послугами, з цінами на мої послуги, з відгуками, переходьте на сторіночку Facebook, посилання на неї ви також знайдете в описі до цього відео. Дякую вам, мої любі, що були зі мною. З вами була Ірина Таро. Всіх благ і до нових зустрічей на моєму каналі.